Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І в мене завалився мій штатив. Сподіваюся, мої дорогенькі, всі живі, всі здорові. Усім по мірі обстановки йдеться добре. Спочатку дивимося, мої любі, енергії дня для України, тобто загальні. Ви знаєте, не хватає ресурсів. Холодно, голодно, в принципі, тут, ну і похід, бачите, наступ продовжується, але, ну, я маю на увазі, ви знаєте, через ем, такі бойові дії, тому що ем, колісничий, він є е, полководець, тобто через це ось страждають люди. А, ви розумієте, що а, війна – це не шутка, як то кажуть. Не хватає, не хватає, до речі, ви знаєте, що може бути? Не хватає зброї. Нашим не хватає зброї для повномасштабного наступу. Не хватає людей, не хватає зброї. Ем, і ще й холодно, і голодно, будемо так казати. І так, індивідуальну карту дивимося. Буду намагатися робити якнайкоротші відео, щоб вам легше було дивитися, тому що я розумію. І так, карта номер один. Хто вибрав першу карту? Ви знаєте, тут може бути у вас якась дуже відповідальна дорога, якась, знаєте, така нагайна справа. Сьогодні зранку встала, мушу зробити. У вас повний такий, знаєте, арсенал енергії. Хочеться щось перевернути, щось досягти, кудись піти, комусь щось доказати, довести. А, може бути, що дійсно хтось знайомий, рідний, близький з війни повернеться на паузу. Можливо таке бути. Якісь новини. Ось. Ну і дорога, так як я казала. Що ця карта радить? Вона радить в першу чергу не відкладайте ту справу, яка вам сьогодні зранку прийшла в голову, тому що енергії вам вистачить тільки поки у вас цей запал є, стільки у вас буде енергії, тому вирішуйте якнайшвидше. Карта номер два. А карта номер два, ви знаєте, це, по-перше, може бути таке щось таємне, закулісне. Це не значить, що щось погане. Хтось, можливо, просто за вами слідкує, тестує вас, як би це сказати. Можливо, на роботі хтось за вами слідкує.
Ось. Взагалі-то ця карта радить ем, спостерігати, мотати на вус, тому що це, цю інформацію, яку ви сьогодні отримаєте, саме сьогодні, вона вам у подальшому дуже знадобиться. Важлива інформація. Сьогодні можете ви бути носієм а, якоїсь інформації від одної людини до іншої. Це теж має бути все таємно. Ось, і, можливо, хтось бачить вас як мудру жінку, яка і допоможе, яка і зігріє, і обігріє. Е, спостерігайте за знаками, е, е, як би це сказати, зовнішніми знаками, природними знаками, е, якимись прикметами. Ось це такий сьогодні день у вас загадковий, але з, з другої сторони дуже навіть цікавий. Якщо ви будете в такому спокійному стані і будете спостерігати за тим, що відбувається. Карта номер три. Ви знаєте, а тут ні з того, ні з сього, з ясного неба грім. А ви знаєте, це може бути якась дуже приголомшлива новина. Звичайно, можуть бути обстріли якісь, бомбардування. Можливо, ви будете свідком якоїсь аварії. Можливо, залетить десь оця бімба. Я вже не знаю, які слова я можу говорити, щоб мене не обмежували. Тому ви розумієте, що я маю на увазі. Щось десь, можливо, прильоти, потрапить щось, якийсь скандал. Знаєте, як то кажуть, з ясного неба, на роботі, звільнення, розлучення. Тут дуже багато всяких речей. Розвалюється те, що давно вже повинно від вас піти. Тобто, або розвалюється те, що було неправильно побудовано. Щоб ви це розуміли, які, який посил, яку енергію ви у якусь справу нову, коли починаєте нову справу, вкладаєте позитивну енергію, не зі страху дієте, тоді цієї карти можна уникнути. Якщо ви роки, роки, роки вкладалися з страху і йшли на роботу, що вас звільнять, страху робили комусь щось добре, бо тому що на вас, видите ли, може хтось образитись, то, вибачте, ви вкладали енергію страху, тобто низьку частоту. А низька частоту, частота рано чи пізно розвалюється. Ось порада вам, в принципі, не пручайтеся, цього уминути не вдасться. На жаль.
Треба, як то кажуть, думати, е, коли починаєте якусь справу, на яких емоціях. Страх – це завжди, страху люди, коли діють, це завжди не дуже добре. Будьте мудрими сьогодні, мої дорогенькі, це для всіх. І, ви знаєте, приймаємо мудрі рішення, чіткі рішення. Це наші військові, бачите, король мечів. Зараз ми подивимося. Бачите, ідуть якісь підготовлення до чогось. Ви знаєте, я чула, ходять чутки, що ці, як їх, ну, як їх, ті е, унітазники, що вони готують е, зимовий похід, тобто напад. І ось наші про це або знають, якщо дійсно буде. До речі, я, можливо, і зроблю про цей зимовий напад е, окреме відео. Ось. І наші готуються. Бачите, наші чітко, це наш Залужний, тому що це король мечів, це є він, він головнокомандуючий і все продумає, все чітко, з партнерами, не один. Він це не один робить. Бачите, це партнери, партнери, які допомагають нам не тільки фінансово, а й морально, матеріально. Ось, а, обговорює. Тобто йдуть для того, щоб ми перемогли. Бачите, за ним перемога, за нашим Залужним перемога з допомогою наших партнерів. Мої дорогенькі, я бажаю вам гарного дня, чудового настрою, бережіть себе, все буде Україна і разом до перемоги, мої любі. На все добре.